На Київському залізничному вокзалі українці змогли безкоштовно перевірити слух та отримати консультацію фахівців-аудіологів. Організували захід громадська організація «Відчуй» та «Укрзалізниця».
Ця кампанія – це частина нашої роботи. Ми запустили хештег, який називається «Перевір слух». Доволі зрозуміло і коротко, тому що це те, до чого ми закликаємо людей, бо це дуже поширена проблема, і шістдесят відсотків українців не перевіряли слух ніколи з різних там причин.
Взагалі, чому Укрзалізниця? Тому що в компанії ми маємо окрему програму безбар'єрності, і ми активно над цим працюємо. Тому це такий ключовий напрямок нашої компанії – робити все для того, щоб наші пасажири почували себе комфортно. Тому, власне, коли до нас звернулася громадська організація «Відчуй», ми вирішили підтримати цей проект, тим більше, що ініціатива є дійсно надзвичайно важливою і потрібною.
Більшість проблем зі слухом можна попередити, кажуть фахівці, якщо вчасно їх виявити. За статистикою, кожна четверта людина має порушення слуху.
Якщо це молоді люди віком до дев'ятнадцяти років, у них статистика така, що це двадцять три-двадцять п'ять відсотків вони мають порушення слуху. І цікаво, що наступна категорія до тридцяти дев'яти років мають двадцять дев'ять відсотків. Тобто ми бачимо, що молоді люди через навантаження шумом, навушники і так далі мають майже ті самі показники, що і люди, які прожили вдвічі довше, ніж вони.
Сніжана ніколи в житті не перевіряла слух. Та, почувши про соціальну ініціативу, вирішила скористатися такою можливістю, адже під час війни ми часто забуваємо про власне здоров'я.
Насправді дуже дивно, коли вдягають ці от навушники, ти чуєш все довкола, але треба прислухатися, то це така собі можливість сконцентрувати свою увагу, але це комфортно, це абсолютно безпечно. Просто п'ять хвилин вашого часу і дуже швидко можна дізнатися, чи все у вас в нормі. У мене все в нормі, до речі, <laughs> тому я дуже рада.
Перевірити слух і взяти участь у кампанії на залізничний вокзал навідалась амбасадорка проєкту, телеведуча Оксана Гутцайт.
Це акція, яку треба обов'язково просувати і просувати. І саме через те, що ми на Укрзалізниці, що це пункт, в якому дуже багато людей. І всі сприймають вокзал, це що? Поїхав, приїхав, поїхав, приїхав. Але ми прийшли, чекаємо когось, чи може чекаємо на відправлення потяга. І можна в цей час перевірити свій слух. Мені дуже подобається оцей слоган «Щастя – чути голоси рідних».
Аудіологиня Лілія Білик понад сім років перевіряє слух українців. Каже, зниження слухової функції можуть спровокувати гучна музика, шкідливе виробництво, тривалий шум, травми голови або вуха, вік та інфекційні захворювання.
Майже кожен другий виявлено порушення слуху. Дійсно, багато вікових порушень є, тому що з віком стан функція слуху погіршується, це ну, відомий факт.
Але люди мають про це знати і розуміти, що є допустимі норми зниження, а є ті, які вже потребують слухопротезування.
Вперше діагностику слуху новонародженим проводять у пологовому будинку. Далі рекомендують це робити у три, шість, дев'ять місяців та три роки. Навіть якщо скарг немає, все одно варто стежити за здоров'ям, підкреслює аудіологиня. Адже мінімальне погіршення слуху можна одразу і не помітити.
Це якщо раптова втрата слуху, коли от перехворів якоюсь хворобою, ти раптом зрозумів, що ти не чуєш, то тут ну, ти вже це не пропустиш. А так люди зазвичай голосніше говорять, голосніше роблять звук телевізора, голосніше роблять звук телефона, або скаржаться на те, що я наче чую, але розбірливість мовлення вже втрачається.
Під час соціальної ініціативи на залізничному вокзалі до фахівців звернулися понад дев'яносто українців. Найменшому учаснику проєкту чотирнадцять років, найстаршому шістдесят п'ять. Порушення слуху виявлені у сорока людей. Вони отримали путівники з рекомендаціями від громадської організації «Відчуй». Перевірка слуху має стати регулярною практикою, незалежно від віку, наголошують фахівці. Це не лише про спілкування, а й про комфорт та безпеку, особливо в умовах воєнних дій.